Десятки тисяч кубінців Росія вербує та направляє на війну з Україною. Таке найманство, така торговля людьми задокументована американським урядом, і в звіті Державного департаменту, який я побачив, насправді наводяться шалені цифри. Більше сотні кубінців вже загинули на Донецькому, на Покровському напрямку. Більше п'яти тисяч зараз перебувають на військових таборах, на військових навчаннях на території Росії. І все це найманство за гроші Росія з Куби направляє вбивць на війну проти нас. До речі, для порівняння, чим користуються росіяни, та ясно, що користуються бідністю кубінського народу. Уявіть собі, середня зарплата держслужбовця в Кубі становить сімнадцять доларів. Те, що пропонують росіяни за вбивство українців, це найманцям дві тисячі доларів на місяць. З цим користується російський режим. І ця торговля людьми для вбивства найманцями для війни проти України тільки далі спонукатиме американський уряд до більших санкцій проти Куби. Ну а для нас головне далі працювати з міжнародними партнерами, щоб припинили разом з нами російську агресію, змусили російського агресора припинити вогонь і припинити найманство по всьому світу для вбивства українців.